І зараз ми підемо на боса.
Вона. Все, побігли.
Да.
Я ж рюкзак загубив.
<laughs> Жахне нас своїм хвостом, що ми аж берега попутаємо.
Ага.
Та ні, вообще.
У мене такий план капкан був.
Та реально він якийсь. Дастиш, фантастиш.
Цей циклоп просто не знає, що ми на самом деле ще ті безсмертиші.
Тож да.
Все, тобі капець, Альона.
Сейчас до вас як прийде гусь.
Привіт. І ми продовжимо грати в Don't Starve Together.
Ну так, всім привіт. І зараз ми підемо на боса.
Вона. Да, все, побігли.
Да.
Я ж рюкзак загубив.
<laughs> Випав просто.
<laughs>
Ой, а що це в тебе, не знаю, чомусь тебе об цього, коли плели.
О, уже скоро весна, дивись.
Ну то ж да.
Дерева. Де циклоп?
Ще 3 дня. Десь він тут був внизу.
Де цюкльоп?
Десь тут знизу він був. А ще 3 дні.
О, ось до, дивись, сліди його битія, життя. Тут він сам.
Нічого собі він тут розкидував. Позбираю все, в принципі. Блін, а от як мені його бити?
Йоперсете, нічого собі він мене грабнув.
О, чуть не попав по ньому, блін. Йо.
Йоли-пали. Ти здіваєшся? У мене такий план капкан був.
Та ні, вообще.
Ой, все, мій план капкан херня.
Блін. Та реально він якийсь. <laughs> Та він реально якийсь суперсложний, цей бос.
Ладно. Та вообще, я думав, я щас такий, прям такий. Да, та в мене просто немає чим похилитися.
Та да, в нас ну так мало хпшок було. Блін, ну може зараз ми типа.
Блін, він тут все розніс. О, а чого?
Я надіюсь, він зараз якби не рознес.
Прикинь, я воскреснуть об камінь не можу, бо тому що там голови лопнули.
Це як?
<laughs>
Ну капець, конечно.
Ну я не знаю, типа камінь для воскрешення є, або я не можу воскреснуть, бо тому що я вже один раз в ньому відроджувався, або я не можу воскреснуть, бо тому що там голови поламані, свинячі.
Ну, напевно, голови поламані.
Так, ти там дивись акуратніше, головне мої речі не цього, не того не підбери, а то я потім уже не знайду їх.
Ну то ж да. Та ні, ну все там буде нормально, просто.
У нас просто перспектива невкусна була.
Блін, ну це капець, конечно.
Блін, треба отак повернути, щоб прям отако вертикально.
Та блін, ну
Блін, це вже вечір.
Да.
Йо-моє.
Я взагалі побіг кудись не пойми куди. Блін, це капець.
Треба отаку... Перспектива, коротше, неправильно повернута була, і через то він жахнув.
Просто зараз зима якби.
Треба було правильно її розвернути. Ну да, зима, холод.
І реально, поки відроджуєшся, диви, блін, поки ми добігаємо, то в нас хпшки падають жорстко.
Ну, у мене поки ще не падають, але я вже по чуть-чуть уже льот по екрану поповз.
Та в мене вже, не знаю, екран лопнув.
Все, я вже вмирать починаю. Ну, і де мої ресурси? Так, місячна скала.
Де я взагалі відкинувся?
Це мій рюкзак? Ні, подожди, це твій рюкзак, мої речі ось до. Так, все підбираємо, підбираємо, підбираємо. Так, ну все, я. Та що ти, блін, своєю п'яточкою?
Я. Дастиш, фантастиш, льоду.
Я тебе сожру. Боль. Блін, аж холодно. Та блін, як ти до мене дотягуєшся, ти, куропаточка. Це невозможно. Я вже його почти з'їв, але ця куропатка до мене дотягується, блін, якимись своїми цими
Чорт забирай. Блін, та зараз ще ніч буде.
штучками, цими льодяними. А нічого страшного. Головне свої речі знову підібрати. Ну ми точно з'їмо, я вже йому дивив, вже пів хп вже зняв.
Ну да. Ну і ще й метеоритний дощ.
Головне, щоб не по моїм віщам той метеоритний дощ летів.
Та блін, він якось нічого собі дерево зрубав чи що, потривожити колоду.
А тебе вже опять кікнули, що ти тривожить будеш? Нічого собі він майстер-ламайстер, блін.
Та блін, я поки до нього добігаю, то в мене 25 хп. Ну це нереально.
Ну, у мене теж було маловато ХП, але нічого, щас ми з'їмо цей циклоп, просто не знаю, що ми на самом деле ще ті безсмертиші.
Тож да, ми можемо.
Ми вмираємо, но ми вертаємось.
Да, нас не зупинити.
Ой, какулька лежить, блін, хотілося б її підняти, але ладно. Загробний мір відкрив свої двері в обидві сторони для нас. Так що да, ми можемо як туди зайти, так і вийти.
Да. Ми можемо і зайти, і вийти. Да.
Ого, нічого собі тут підозрілий валун якийсь. Ой, блін, ну подождіть, я ще ж вещи не підняв. Ну, блін, ну я не бачу нічого.
Потривожити кремінь. Ну що стрибнув.
Так, циклоп, не трогай мене, окей? Знову світло. Занадто темно. Блін, якесь таке око страшне прям в мене на екрані якесь.
Прям одне воно.
Ну я не знаю, типа, отако льод, оце якийсь кошмар від страху, плюс в мене ХП падають, і якесь прям в рілі таке на екрані, якби тут страшне якесь кроваве око на мене дивиться.
Ну, в мене тут тільки око з порталу.
Боже, в мене розсуд падає, як чумачечого якогось.
Я зараз просто помру від того, що в мене розсуд впаде.
Ой, як кстати, поки привид, то так тепленько, знаєш, аж 35 градусів.
Так тепленько.
Ну да. До весни ще, ну, можна сказати, 2 дні.
Да. Блін, опять метеоритний дощ почався, я чую феєрверки.
Блін, ну весною. Надіюсь, ми його до весни хоч жахнем.
Блін, коли вже там ранок?
Та ще половина тільки.
Туру-туру, ту-ту-ту, бігаю. Від світла до світла.
Да. Я, коротше, пережив 31 днів.
31 днів. <laughs>
Щось не знаю, введе жах на якусь штуку або на портал.
Що жах?
Наведе жах на якусь штуку або портал, щоб воскреснути або знайти інший.
А. Блін, в мене вже почалася ця музика, типу, як будто.
Щось не знаю, що.
Ой, мене вже там б'ють.
То.
Мене вже кошмарики б'ють.
Оце капець, якісь вже страхожери.
Мене страхожер б'є, чи мене мохнатка оця б'є?
Та смотри, скільки в тебе розсуду.
16.
То, навірно, вже страхожери прям.
Все, мене з'їла мохнатка. <laughs>
Якийсь терорбек.
Терор. Ой, ладно, іду теж опять возрождаю. Ну це не чесно, мене з'їла якась тіньова мохнатка.
Ну, да.
Це не считається, я не від боса помер.
А мене з'їдає циклоп.
Цю смерть можна не засчитувати. Блін, я тільки від цього боса помер, я вроді би так даже і не помирав ні разу, вроді як, якщо я не помиляюся, це тільки бос оцей вонючий повлияв негативно.
Ну то ж, конечно.
Цю negative energy на мене пустив.
Тобі підпортив статистику.
Да, вообще, блін, все. Треба йому помститись срочно, прямо зараз.
Ну, вроді би, біжим.
Біжимо мститись.
Але опять-таки механізми заморожуються.
Да, механізми заморожуються, шестерні уповільнюються.
Блін, я не знаю. Да.
Ні, ну хто ж знав? Ми ж не такі прям професіонали, <laughs> щоб знати, що тут ця прийде рогата.
Тож да. А якийсь, не знаю, лось.
Рогата тапочка. Лусь.
Рогатий лосось.
Блін, де ж мої речі?
Як жахне нас своїм хвостом, що ми аж берега попутаємо.
Ага. Так, це твої речі, це нема.
Мішок з добром.
А ось до мої речі.
А що?
Так, бігом. Все, ну капець тобі.
Йомаю.
Лусь. Щас як я оце той самий, отой во, як начну. Щас от як начну.
Щас. Просто лось.
Все, тобі капець, Альона.
Щас до вас як прийде гусь.
Все, щас я тебе порішаю. Ладно. Ну все, тобі капець, твої підкови щас згниють.
Блін, я навіть
Да, угу, понятно тобі. О.
підкови. О, копита.
О, ні, він розвернувся.
Як невкусно.
Поможіть, він вміє розвертатись.
Він вміє крутитись на гімнастичному диску.
От би цей гімнастичний диск, я не знаю. Так. Серце в п'ятки уходить, страшно. Вирубай!
Ми його зараз зарубаємо.
Ну я щас його доїм, йому капець.
О, блін, та що ж це таке?
Тобі хана, Альона. <laughs> Все, так, понятно тобі.
Малыш.
<laughs> Так треба вбивати босів.
Малиш. Ха.
<laughs>
Це тобі прям, не знаю, наука, малиш.
Я підніму твою шишки. Да. Я підняв твої шишки, щас посажу, бо тому що я з ума схожу. <laughs>
Ха.
Просто треба восстановити розсудок.
Прямо вчись. Прямо вчись, малиш. Ну тільки не в мене, а то я.
Так.
Ну хоча, знаєш, якщо тобі ти замерз, то да, в мене теж можеш повчитись. А то бути привидом доволі тепло.
Да. <laughs> Все, наконец-то ми знищили цю.
Да.
Ой, все, летимо жерти, летимо грітися. Зюзя тут віддихає, чилить собі просто весь час. Блін, а от що от приготувати? Мені треба льоду десь наковиряти.
Ну я зараз добіжу.
Так, цю паличку покладемо сюди. Дрова сюди. Ой, тут стухші яйця є, це хорошо.
Що можна когось нагодувати?
Ні, з них можна зробити взривчатку, порох.
Серйозно, із яєць суших.
Да, там вроді треба тухлі яйця, нітер. Ще щось вроді треба, точно не помню.
А що це за якесь кам'яне лігво? Ну, типа, туди можна якось залізти?
Та там пета можна свого створити. Але для нього треба ресурси всякі різні. Так, ти чо приперся? Це мій крига.
<laughs> Мій крига.
Мене кроти кригу вкрали.
Так, грітись.
Блін, а до речі, вони зимою ж взагалі не лазили, їх же ж не було. Це зараз ближче до весни вони приперлись.
Що це Гомер так пригає?
Мені почулось Гомер. <laughs> Що цей Гомер так пригає?
<laughs> Гомер? Гомер Сімпсон.
Гомер Сімпсон <laughs> пригає. Так, в тебе є десь дошки якісь всякі класні?
Та в мене взагалі немає поки нічого, я речей не підібрав, тому що я не встигав би.
Ну як так, ну це...
Я не встигав би.
Ну ладно.
Зараз настане день та й піду підніму.
Ням-ням-ням.
Так. А я хочу скрафтити якусь какашкову мазь для того.
А що у нас тут росте?
Ой, какашкову мазь. Ну да, какашкову мазь. Ну, для начала мені.
Блін, підкинути треба, в принципі.
Ай, подожди. Для начала що? Для начала, для. Та куди ти? Для чого? Для чого я підняв?
Клац.
Клац! <laughs> Клац і підняв.
Щось так швидко якось тут.
Так, чуть додамо. Я знайшов якийсь, коротше, бумажку.
Знайшов якусь красиву картинку.
Да. І на ній якраз от зображено, ну, зображений щось, якісь рецепти.
Якісь ритуали.
<laughs> О, диви, кучерявий дід.
<laughs>
Ось да. Тебе видно кучерявого діда. <laughs> Ой, втік.
Ну ось до він. Ось до тут кучерявий дід, я зараз прям ходжу по ньому.
О, подаруночок. Диви, як хорошо. Давай відкривати, розпаковочка.
Ну, конечно.
<laughs> Подарунка з нової почти.
Ну, по-любому треба.
І що тут у нас?
Прям такий заховався, щоб не бачили.
Oh my God, це кустарна ваза.
Кустарна ваза.
Давай зараз, а що? Я не можу зараз, я можу тільки потім.
Тільки потім і все тут.
Да, тільки потім. Але не зараз. Так, побалякаємо з всякими рослинками, балякаємо, говоримо, квіти збираємо і так далі.
А тут хоч щось виросте нормально, чи це не знаю що.
Я цього не знаю. Ну, але нам уже треба серію завершувати, в принципі.
Ти теж отак дивився, як я, типу. Диви, теж так дивишся, як я.
Да.
Диви.
Просто нажахані. Ну, думаю, в принципі, отут будемо завершувати серію.
Ну да, ми вбили боса. Саме головне, він нам тут нічого не розтягукав, а руки до нас тянуться, диви, ще й дві.
Да, уже. Да, він нічого не зламав, бо тому що все ж таки я вчасно тоді зреагував і ми його відвели чим далі.
Да. А так, в принципі, весна наближається, і побачимось.
Ну, значить, да, в наступних серіях.